Що у нас з новинок? А у нас з новинок те, що а, в цьому сезоні ми пропонуємо до продажу е, зрізані гілки хвої. Це ялівці, туї, сосна і може бути ялиця конколор. Е, дивіться, ось такий віночок у мене вийшов е, з цих наших рослинок, з нашої хвої. Він живе в мене на вулиці, він є на основі. Ось оце є ялівець, е, сосна, ялиця конколор, туєчки. Тобто все це так поєднала. Тож отакі гілочки можна у нас придбати. Ну, звичайно, не такого маленького розміру. Їх потрібно буде самостійно підформувати, зрізати е, тої довжини, яка вам потрібна. І ходіть покажу, які гілочки ще є, як вони виглядають. Бо в нас... Дивіться, це ми е, для проби зрізали декілька ось таких гілок. От. Вони в мене вже другий тиждень живуть на вулиці, да, другий тиждень. От, ось такі гілки. Вони можуть бути більшого розміру, можуть бути меншого розміру. Е, будемо на вагу плюс-мінус продавати, то п'ять кілограмів, двісті, двісті п'ятдесят, триста гривень, в залежності від виду рослини. От, бачите, вона не сипеться, до речі. Все гарно, але ну, її обов'язково на воду поставити, якщо ви плануєте якусь композицію. Ну, флористи знають, що з тим робити. От. Ось такі ялівці, ось такі гілки на декор теж. Можуть бути такої довжини, можуть бути трошки більше. А, так, що у нас ще? У нас ще туя. Оце вже просто я трошки їх різала, тому ось так воно залишилося меншими частинками. Звичайно, у нас є ось такі ще ялинки блакитні, такі глауки. Теж можуть бути ці ялиночки. Сосни, на жаль, в мене не залишилось гілочку, але ми прикріпимо фото, тобто ви зможете глянути. Це суто під замовлення і по повній передоплаті. Тож, приглядайтеся, якщо вам потрібно, пишіть нам особисті. Мій номер телефону є на сайті або нуль дев'яносто три чотири три сім сімдесят сімдесят. От, запитуйте, наріжемо під вас, скільки вам потрібно.